You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in on my heart if you want to.
Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І в мене новий влог, тож вмощуйтесь позручніше і бажаю вам приємного перегляду. Ну і починаю я дане відео з нашого меню. Це приготування червоного ароматного смачного борщу, гречаної кашки і там курячі ще відбивні. Це було наше меню на декілька днів заплановане, але воно з'їлося швидше. Наприклад, гречана каша і биточки у нас пішли дуже швидко. Борщ ми їли 2 дні, все як заплановано.
Мій сьогоднішній базарний обід. Сосиска в тісті, булочка там з куркою і з чимось іще. І хімоза, спрайт. Дівчата, всім привіт! У мене сьогодні понеділок, вихідний. Що я роблю? Що я роблю? Я роблю паштет. У мене в неділю ми доторгували, лишилося грам 300 печінки. Заморажувати я її не захотіла, не допродалась вона. Коротше, забрала я її додому, вирішила зробити паштет. Обсмажила цибулю, моркву, вкинула туди печінку. Зараз воно це все протушиться разом. Тут у мене ще пачка вершкового масла я купила, десь, мабуть, половину на цей об'єм використаю. І зроблю паштет, тому що звичайну печінку в мене їсти ніхто, окрім мене, в родині не хоче. А от паштет і син їсть, і донька їсть, і чоловік їсть, і я їм. Тому вирішила зробити паштет. Ось так от ранок у мене починається з цього. Відвезла малого до школи і зараз займаюся кухнею. І ось такий паштет у мене вийшов. Він такий ще не досить густенький, але він трішки постоїть в холодильнику, масло візьметься, тому що воно було кімнатної температури, і він буде густий, але він дуже смачний, дуже ніжний і натуральний, що головне. Ось так от. І ще покажу вам дещо із покупок такого побутово-мильно-рильного, скажімо так. Була в Єві. Не хочу знімати окремим відео, вирішила показати вам тут, ну, тому що його в цей місяць якось небагато. Зараз гроші у нас йдуть трішки на інші потреби, про які ви потім дізнаєтеся згодом трішки. Тому економненько, економненько складаємо, відкладаємо на дещо більш важливіше, аніж оце все.
По-перше, купила я пральний засіб, ось такий Sky 2-літровий в Єві. Він був, здається, по 74 гривні, чи скільки він коштував, 2 літри. Він такий голубенький, аромат приємненький, не знаю, який він по якості, спробую, тоді вам скажу. Але, ну, вирішила взяти. І кондиціонер від Sky також, ополіскувач 1 літр, 39 гривень, Magic Blue написано. Аромат мені сподобався, приємний. Були два там ще аромати від Kyonen по 69, здається, гривень за літр, чи 59, але мені не сподобалися аромати. Цей був дешевший, я не знаю, він рідкий такий, не знаю, який по якості і як він буде працювати. Але мені сподобався аромат, тому вирішила взяти і спробувати. 39 гривень, 74 чи 79 гривень. Далі взяла Рексону. Були вони в АТБ по акції, але я не встигла, не потрапила, було багато роботи, тому вже довелося взяти в Єві, тому що мій вже дезодорант такий пшикаючий закінчився. Тому взяла цей з яблучком і ще з чимось. Доньці Blue Poppy, голубі попи. Дуже сподобався аромат. Вирішили взяти, спробувати. Я не пам'ятаю, скільки він коштував, щось до 100 гривень. Ну, нам, в принципі, з донькою, так як ми користуємося такими засобами один раз на день зранку, а ввечері ми вже користуємося такими роликовими. Це взимку постійно роликовими, а влітку, то, ну і в теплу пору року, то вже купуємо такі. То нам надовго вистачає. Далі для доньки взяли ось таку пінку для вмивання Bio Aqua з алоє, об'єм 120 мл. Вона ось така прикольна, тут оця штучка знімається, тут така щіточка силіконова, вона класна, мені подобається, але воно для індивідуального використання, я ж не зможу і своє обличчя цією щіточкою масувати, і її все ж таки воно має якось бути у кожного своє, особливо ось таке, тому що навіть б'юті-блендери і оце ці всі пензлики у нас у кожного свої окремі, тому що і в мене проблемне обличчя, і у неї, тому нащо нам ділитися цими всіми бацилами одна з одною. Тому взяла виключно для неї, коштувала вона 119 гривень, але я знаю свою дитину, я знаю, що їй ця пінка, мабуть, на півроку вистачить, тому що вона, на відміну від мами, з цими всіми косметичними засобами дуже економна. Так, потім закрию. Далі, по рекомендації дівчинки, я питала з приводу крема під очі, який, ну, щоб він дещо висвітлював зону під очима, оці синці прибирав і зволожував непогано. Мені порекомендували ось цей Сейн з нікотинамідом і кофеїном. Спробували, купили, брала об'єм невеличкий, там був більший об'єм, здається, 20 мл чи 30, і був 10. Я взяла на пробу 10, 149 гривень він коштував. Ну, скажу так, ми вчора спробували і сьогодні такий легкий холодок під очима відчувається. І я розумію тепер значення слова, що означає, коли на сиворотках чи на кремах пишуть роз'яснювальний крем для очей. Дійсно, як нібито такий погляд Ну, невиразніше, але якісь очі не такі впавші, не такі якісь замучені, ушатані виходять. Ну, коротше, результат є, зволоження є, і трішки висвітлення синців також є. Одразу помітно, у мене не сильно, у доньки більші синці під очима, але це в неї фізіологія така, там нічого не зробиш, але вона намагається це активно побороти. Ну, користуємось. Користуємося, вона один раз на день, я часто не дозволяю, а я, звісно, вже двічі, тому що, ну, я вже старенька, мені вже треба таке. Далі, із масок. Щось купили, щось подарили. Купили ось цю маску Enlib з алоє, це брала собі мала, здається, вона 24 гривні чи скільки коштує. А цю маску від Садоєр мені подарували на день народження у наборі. Олічка мені дарувала набір, і там була ця масочка. То вона з огірком зволожуюча, я її також вирішила, ну, малій дати, нехай користується, в неї шкіра обличчя суха, тому їй саме таке підходить. Вона інколи любить раз на тиждень на цепе собі лежить красотка. Салон краси на дому. А собі я взяла ось таку з екстрактом зеленого чаю і шпінату від Greenway. Ви знаєте, що я їхні масочки люблю, і коли бачу їх на акціях, то також купляю. Ця була 17,99, взяла. Ебаути були на цей раз дорогі, тому не брала. І взяла собі ось таку по 14,99, також з розою, зеленим чаєм. Да, з екстрактом зеленого чаю, але де? Роуз? Чи вона рожева? Ну, не знаю. Взяла її собі. 14,99 також. Ну, таке. Таке. Баловство. І тут Олічка в тому наборі, де була масочка, там був ще бальзам, ні, олійка. Олійка така роликова для губ, але я її також віддала малій, тому що вона любить такі олійки. Я більше користуюся звичайними бальзамами. Я олійками не сильно люблю бальзами, це мої. А вона любить олійки, тому я її віддала, а це не віддала. Це ось такий тестер, звісно. Це аналог Dolce Gabbana Light Blue Sun, здається, воно з якимось написано, що феромонами. Ну, не знаю, чи є там феромони якісь, чи немає, але те, що воно неймовірно приємно пахне, мені подобається там і кокос, там і щось таке квіткове, там і якісь, ну, я не знаю, і ягідки, і квіточки. Ну, смачний, солодкий літній аромат. Для зими він, мені здається, не піде, але також це на любителя, скажімо так, тому що я взимку люблю такі більш важкі аромати, і мені нібито з ними тепліше. А на літо я люблю більш такі солодкі або свіжі аромати. Ось цей аромат у мене асоціюється з літом. Ну, така баночка така. Тут скло. Красиво, красиво виглядає, мені подобається, я вже ним декілька разів користувалася. А взагалі я дивилася, то такі коштують по 150 гривень. Тому ось так, оце подарунок. Це приємно, це вгодили. З ароматом Оля, як завжди, вгодила. Вона знає мої смаки. Тому ось так, от така у мене закупочка від Єви і подаруночки. А Ну, все. Далі зустрінемося у влозі. Так, почався у мене сезон сад-город. Понакуплювала трішки насіння. Тут у мене буряк, ось такі дві пачки. В цьому році я буду два города порати, тому беру і на верхній, і на нижній, де краще вроде. Тому що один город ми дали йому перегуляти, він роки три перегуляв, будемо орати його і знову пробувати саджати, тому що там земелька така, вона <laughs> довго працювати не любить. Любить відпустку на декілька років. Тому ось так от спробуємо, що вродить. Також туди на нижній город, на цей, який ми не порали, я хочу кинути кукурудзи. Пачку я купила і ще декілька пачок докуплю, мабуть, не знаю, сьогодні або завтра, я ще подумаю. Також взяла дві пачки петрушки, це буде і на верхній, і на нижній город. Дві пачки кропу, це буде виключно на верхній, тому що він там класно росте. Дві пачки моркви також взяла. Не знаю, це все насіння, які я ще жодного разу не пробувала. Не знаю, які вони по якості, будемо дивитися. Також на верхній, на нижній город. Щавель у мене росте виключно в одному місці, тому я туди хочу просто його досіяти, бо подивилася, трішки вимерз, взяла такі дві маленькі пачечки, досію. Огірок. Огірок – це у мене була пробна версія, я взяла таку маленьку пачечку, а тут я у себе на базарі, там у мене жіночка ходила і продавала огірки. Ну, насіння. Тому я в неї взяла ось така пачка Патріот F1 Агропарк. Вона відкрита вже, тому що я ділилася зі свекрухою на половину. Половину їй, половину мені. А це якийсь там весняний богатир, чи як, також цієї самої фірми. Він від ранньої, скажімо, ну не ранньої весни, від початку сезону огірків і до самих приморозків мають бути огірки. Ну, в такій баночці, звісно, в мене вона. Також була велика пачка, я поділилася зі свекрухою. Ну, спробую, посажу. Віддала за них 80 гривень, не дай Бог вони не вродять. <laughs> Не дай Бог мене бабуся ця обдурила. Ось так. Потім цибулька, сіянка. Ні, це не сіянка. Сіянка це, здається, з сімінами йде. А це, ну, коротше, звичайна цибуля на зелень. Також буду її саджати. І ще, а де в мене ще насіння? Знайшла ось сюди ще, це я купувала червоний маркет, Аврора таке, як заходила, доскуплювалася. Редька, одна пачка, пачка кабачок грибовський, хочу трошки на верхній кинути, трошки на нижній, але кабачок я також буду ще докуплювати. Потім салат у мене ось такий Лоло Россо є, у мене є петрушка кучерява. І що це все, що я купила? І це все, що я купила. Ось так от. Тому по насіннячку вже трошки почали.
Мабуть, сьогодні, якщо встигнемо, тому що сьогодні чоловік прибирає на кладовищі у своїх родичів. Не знаю, якщо ми встигнемо, то ми сьогодні зоримо і щось трошки кинемо в землю, посіємо. Наступний понеділок ми будемо вже так конкретно займатися городом, а наступний наступний понеділок вже піду прибирати на кладовище я до своїх, до дідуся і до прабабусі. Ось так от. Тому сезон <laughs> сад-город офіційно вважається відкритим у мене. І так як я вже почала тему подарунків на день народження мені, я вирішила вам одразу показати, що ще було мені подарено. Ось такий набір склянок, дуже красиві, мені сподобалися. Ось такі вони рифлені, масивні, здоровенні. Але я думаю, що мені одного набору буде мало, тому я собі точно такі самі докуплю іще один. Нехай буде, тому що якщо у нас збирається компашка, то у нас збирається не сама маленька. А так, то ну, не хочеться, щоб різні стояли на столі, тому ще один комплект докуплю. І подарили мені ось такі два набори чарочок. Набір алкоголіка. Ось такі. Вони високі, вони гарні, мені сподобалися. Це мені подарувала сестра чоловіка. Ось так от. А свекруха моя кожен рік по стандарту. Вона мені постійно дарить на день народження комплект постільної білизни саме для мене з чоловіком. Не для дітей, а саме для мене. Вона питала, що мені потрібно, і я їй сказала, що все по стандарту, нічого не змінюється. Якби, звісно, я замовила щось інше, було б щось інше, але мені потрібна постіль. Ось така вона красива. Я не знаю, який тут виробник, тому що я вийняла наклейку. Отут вона була, я її, звісно, дістала, тому що вже ж, бачите, воно як-небудь запаковано, бо я його діставала і дивилася, яке воно на вигляд. А та наклейка вже красиво, я її не затрамбувала, вийняла, думаю, та на що воно мені треба? Так в упаковці нехай лежить, як придане. Лежить воно, чекає свого часу, буде застелятися, але трішки згодом. І це також чекає свого зв'язного часу, тому нехай стоїть. Ось так от. Ось такі у мене, скажімо так, побутового характеру подарунки. А ще знаєте, що вам не показала? Це мені діти малювали на день народження відкритку. Happy Birthday, це донька з сином вдвох робила. Ось тут все ось так. Ось такі прапорці Happy Birthday, побажання. Ось так. Приїхала я з роботи, діти наробили, намалювали оці всі кругляшки і прапорці. Це допомагав робити Ілюша. Звісно, малювати і писати він у мене не сильно, у нього обидві руки ліві <laughs> в цьому плані, але активно приймав участь. Кружечки вирізав він. Тому ось так от. Ось така откриточка від дітей. Покладу у папочку, де я зберігаю, скажімо так, якісь приємні речі і щось таке пам'ятне, те, що стосується виключно нашої родини. А потім буду на пенсії це все розглядати і плакати. Дай Бог зберегти в нинішній ситуації.
Це з приводу залізла в ту заначку, куди я ховаю все наше важливе, і дістала там, передивилася. Це, наприклад, ось сюди, що я зберігаю. Диви, не фокусується. Ну, що ж таке? О, це Ілюшин найперший в світі поїзд, як бачите. Це основний, це причіпні вагони. Він художник, він так бачить. Це садочок, це найперша його робота своїми руцями. Далі вже краще. Це вже випускний у нього був. Це на 8 березня була мені така відкриточка зроблена. І ще я там, знаєте, що зберігаю? Ось, наприклад, найперший зошит моєї доньки з математики. Це за перший клас. Ось сюди, бачите, ще й непогано в мене дитина писала в першому класі. Ось так. У них були прописи-прописи, а це вже такий зошит, в якому, як бачите, вони і задачі робили, і все. Тому таке я теж зберігаю, до останньої сторіночки все прописано. А тут уже її диплом. Це в Польщі. Вона закінчувала 7 клас у Польщі. Ось це її диплом про закінчення. Також я його зберігаю. І навіть тут є один лишився мій диплом. Я займалася дзюдо. І це єдиний диплом, який у мене лишився за, я не знаю, скільки мені років, мабуть, 13 тоді було. Його я також бережу. А ще в мене є оце я манесеньке. Оце красапіздічка, я би сказала. Це я, який? 2006 рік. Боже, боже. Але зате це мій натуральний колір волосся, і це таке кучеряве, воно в мене від природи. І пишне. Тому чому я вам кажу, що в мене досить багато коштів йде на засоби по догляду за волоссям. Це 11 клас. Творчі експерименти. Я майже блондинка. Цеплятко, таке жовте. Волосся вже перепалене і вже воно так не крутиться, як крутилося колись. Тому що потрібно менше всяких засобів на себе витрачати. Це вже я відучилася перший курс. І висіла я на бікборді у нас в місті. Була в мене фотосесія і, ну, коротше, це довго розповідати. Колись я там висіла. Ось ця фотографія була. А ще у мене ось така фотографія. Це я закінчила перший курс. Це вже більш-менш колір у мене волосся нормальний, але все одно на голові, хай Бог милує. Але на сьогоднішній день, здається, це так модно, мабуть. <laughs> Це мої батьки. Це мої батьки, мамулька і папулька.
Ось так. І навіть отаке в мене є. Це наша сімейна. Це давно вже зроблено. Ще Ілюша манюсінький. І Вероніка садочок. Альбом її випускний. Тому це така маленька-маленька часточка того, що лежить в цьому кульочку, тому що тут дуже багато того, чого вже не можна показувати. Чоловікові якісь нагороди і тому все подібне. Тому ось так зберігаємо як пам'ять. І кожного разу, разом із тривожним чемоданчиком, оцей пакуночок завжди і усюду їздить зі мною. Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні на календарі 8 квітня. Чудова погода, сонечко, світе. Я вийшла побалдіти трохи, поки мої всі поуїжджали. Зараз вони приїдуть і у нас в планах трішки попрацювати. Взагалі, я сьогодні така при марафеті трошки. У нас сьогодні з чоловіком свято, у нас річниця нашого весілля. У нас виходить 8 років, як ми в шлюбі, і 10 років, як ми разом з ним. Ми зустрічалися, але, ну, здебільшого, чому так довго зустрічалися, ми і раніше почали б жити, але війна, і він поїхав служити. Тоді я його рік чекала. А коли він приїхав, ми десь тиждень ще погулялися і почали жити разом. Ось так от. Тому у нас сьогодні трішки з ним річниця. Але святкувати не будемо, тому що у нас, ой, якось дуже багато свят. Починається все з 15 березня, це день народження Ілюші, потім 30 березня день народження у мене, 31 березня день народження у свекра, потім 8 це річниця, 10 квітня це день народження чоловіка, 18 квітня це день народження моєї квіточки-бабулечки, яка мене виростила, викормила, винянчила. І її день народження я ніколи не пропускаю, тому що воно для мене, мабуть, одне із найважливіших день народжень у цьому світі. Ну, діти, чоловік також, але бабуся це все, це серденько моє. Їй буде 77 років, тому поїду також її вітати, але ще не можу придумати, що їй подарувати. Взагалі не можу придумати. У цієї людини, мабуть, в закармах є усе, але щось треба придумати таке. Тому зараз трошки посижу, піду, можливо, погуляю, вигуляю трішки Скіфа, побачимо, а тоді вже приїде чоловік і ми підемо на город працювати. Ну, а на вечерю сьогодні таку типу святкову. Я вирішила картоплю зробити з кропом і з маслом, так як він любить, паштет домашній я роблю. Зроблю крильця в аерогрилі, салату. Ну і, в принципі, все. Нам цього вистачить. А завтра, сьогодні ще їм на 5-ту годину в парикмахерську, ми поїдемо, вони пострижуться, а я хочу сходити в супермаркет, в АТБ чи в Сільпо, не знаю, ще не придумала, тому що хочу купити все на торт. Буду завтра пекти йому торта. Він любить такий шоколадно-шоколадний і залитий шоколадом. Оце в нього найулюбленіші торти. Головне, щоб там було багато шоколаду. Він солодке майже ніколи не їсть, але якщо вже їсть, то їсть конкретно. Тому буду пекти йому завтра торта, щоб на 10 число вже був, щоб ми змогли приїхати, сісти повечеряти, тому що, ну, святкувати ми не будемо, але 100% приїдуть батьки привітати його, і приїде сестра привітати його, тому треба, щоб щось було на вечерю і такий типу солодкий стіл. Тому ось так от плани у нас такі. Дівчата, повигрібала я свою клумбу. Тут нарешті вже все видно. Тут ось сюди м'ята у нас проклюнулася. Донька той рік сажала, ми думали, вона не прийнялась, але ні, вона прийнялась. Гвоздичка, півнички, піон уже воно деякий великий. Тут купа-купа всього півників, півників, півників. Тут іще. Коротше, ось так. Все. Вже в мене тут порядок, я задоволена. Навела порядки також у дворі, повигрібала все. І тут у мене робота на десерт залишилась. Це ось сюди привезла я з роботи наші лоточки. Я їх раз на тиждень привожу, їх потрібно помити всі з мийним засобом, тому що у нас на роботі їх максимум, що можна зробити, це витерти вологою тряпочкою і з антисептиком. І на цьому все. Для цього я приготувала ось собі корице, там у мене засіб для миття посуду, і тут простелила покривальце, на яке я це все покладу, і нехай воно собі висихає. Зараз це все дороблю і буду вже перевдягатися, тому що нам потрібно їхати у парикмахерську. Старий горщик треба викинути. <laughs> Ось так от. Все виконано нарешті. Вже ж спина колом стоїть, але все перемила, нехай висихає, тому що завтра в мене нібито і вихідний, але потрібно їхати на закупку. Не буде на це часу, тому перемила сьогодні, нехай аж до вечора лежать, тоді їх складу назад і завтра відвеземо на роботу. Ось так. Зараз буду збиратися і будемо їхати в перукарню і в супермаркет.
У нас все переіграно, і дивіться, яка смакота у нас буде на вечерю. Роли і салат з креветками. Це чоловік придбав, ми їздили в сільпо, допоки я скуплялася, він зайшов, замовив. Буде у нас сьогодні романтична вечеря. Ілюша таке, звісно, не їсть, буде їсти тільки Вероніка, чоловік і я.
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in on my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. No No, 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 no secrets. No secrets. No, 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 no secrets. Wanna show you all my feelings. I'm not good at keeping no, no secrets.